Вищі сили, ангели-охоронці, скажіть, будь ласка, коли здохне Путін? Нас всіх дуже цікавить це питання, нам необхідно, щоб ця людина зникла. Будь ласка, допоможіть нам. Ох, і агресивний, у нього взагалі в голові одна агресія, думки тільки про руйнування. Але на майбутнє хороша карта мир. Це є надія. Так, здохне Путін. Скажіть, будь ласка. О, він закритий, не можна мені дивитися, але ми будемо дивитися все одно. Будь ласка, я ще раз вас питаю. Скажіть, будь ласка. Є якісь в нього, в його кораблі такі люди, які вже зібрали гроші і втекли від нього. Оце точно. Він думав, що все класно, але є такі люди, що вже потікали, що його кораблик тоне. Його закривали від смерті, але карта смерті вийшла в самій дії на тепер. А що ж йому заважає вмерти? Ну, будь ласочка, скажіть нам. Готується вже його план смерті. У нього є в його навколишньому оточенні така людина, вже вона готує навіть зброю, вже придумала план, його вб'ють. Це не буде така смерть його власна. Його вб'ють, люди вже зібрали кошти, вже навіть потікали. Все, його домик рушиться. На майбутнє мир. А оце цікаві дві карти, що його ще вб'ють і показово це буде привселюдно. Він буде привселюдно. Да, його крильця обгоріли вже все, він не летить, а падає. Він думає, що він летить, а насправді він просто падає. Сама смерть ходить за ним. Наша мрія здійсниться, Путін помре, але ми питаємо, коли? Як скоро? Скажіть, будь ласка, ще довго нам чекати?
Да. Так, доведеться чекати. Це не скоро. Його план знищення дуже довгий. Дуже довгий. Він захищається, є дуже багато охорони. Але як то в нього все одно його оточення його обдурить, і це пройде. І буде, він помре, як вже буде голе листя на деревах. Це, напевно, вже буде останній місяць осені. От так показують карти. Так, його заберуть за всі його покарання. І це в нього вже падіння проїсходить зараз. Від нього всі тікають, він не зможе врятуватися від цього. Лишаю карту смерті. Будь ласка, вищі сили, я вас прошу, допоможіть. Заперечую всі перешкоди, всі, ніхто його не спасає, нема охорони, всі відмовляються від нього, заперечую це все, обираю агресію. Щоб в голові була у нього одна думка тільки про смерть. Він боявся навіть жити. Заперечую. Так. І ми будемо також смерть. Ай. Ну, все, він вже на гачку висить, його вже вищі сили виходять, буде йому смерть. Перекриваю. Прошу вищі сили, ангели-охоронці, я закликаю вас, допоможіть забрати цю Путіна агресивну, дуже агресивну людину, яка навіжена. І прошу, поверніть йому всі сльози, всі страждання по Верховному суду, все, що він натворив, всі руйнування, всю біль людей. Верніть йому, будь ласка, назад. Хай він буде страждати і так само і вмирати в муках, як він наробив людям. Буде так, буде так, буде так. Смерть Путіна настане безотворотно. Прошу, негайно, будь ласка. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, будь ласка, скажіть, допоможіть, знищіть ката.
Та здійсниться наша мрія. Та здохне Путін. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказано, здійснено. Боже, дай нам сили. Забери його. Дякую всім за увагу.